Ярослав Мудрий був прозваний тестем Європи. Сьогодні піде мова про його зятя, короля Норвегії Гаральда Суворого. Його дружиною була дочка нашого князя Ярослава Мудрого Єлизавета Ярославівна. Гаральда Суворого називають останнім вікінгом, оскільки всередині одинадцятого століття епоха вікінгів закінчується. Був Гаральд братом норвезького конунга Олафа Святого, що став для Норвегії немов Володимир Великий для Русі. Потрапивши на Русь, був вікінг Гаральд дружинником Ярослава Мудрого. Він зі своїм тестем пішов війною на Польське королівство, допомігши київському князю відвоювати червенські міста. Повість минулих літ не приділяла Гаральду уваги, але в скандинавських сагах зазначено, що він якраз очолив похід проти поляків у червенські міста. Гаральд хотів за дружину одну з дочок Ярослава Мудрого. Той не погодився, адже Гаральд на той момент не король Норвегії, а вигнанець з рідних земель. І суворий вікінг вирішив пошукати слави і багатства на службі у варязькій дружині візантійських імператорів, узявши з собою загін в кількасот чоловік, таких же шукачів пригод і наживи. Варязька гвардія була елітним підрозділом візантійських імператорів. Як правило, варяги потрапляли у Візантію саме через Київ, як і у випадку з Гаральдом Суворим. Там, у Візантії, він відбивав атаки проти арабів, здійснив успішні набіги на Сицилію, яка на той момент була Сицилійським еміратом. Також придушував болгарське антивізантійське повстання. Після служби в Константинополі він, сколотивши немалий капітал по міркам того часу, відправляється назад в Скандинавію поборотися за норвезький трон. По дорозі він зупинився в Києві і вже як доволі багатий чоловік ще раз попросив руки дочки Ярослава Мудрого Єлизавети Ярославівни, і та стала його дружиною. Гаральд завоював норвезьку корону і спробував завоювати корону Англії, але програв у битві при Стемфорд-Брідж тисяча шістдесят шостого року. В цей рік Англію завойовує інший вікінг Вільгельм Нормандський, і епоха норманів завершується. Гарольд Суворий був авантюристом середньовіччя і одним з останніх вікінгів в історії.